Всім привітики! Починаємо новий влог сьогодні, неділя, 11 серпня. Я вже тут зробила тренування, в принципі, вже півдня пройшло, якщо чесно. Зробила тренування, я собою так пишаюся, так, <laughs> ще один влог і спорт ще досі в моєму житті. Я сьогодні зробила на плечі, руки, коротше, цю всю частину. І чесно, навіть не дуже хотілося, бо я зрозуміла, що це ж буде тяжко починати сьогодні тренування, думаю, не хочеться. Але я його зробила і я собою безмежно пишаюся, тому що коли нам не хочеться, ми переступаємо через оце от не хочу, а може завтра, а може там в інший день. Я отримую таке задоволення, вам не передати. Коли я закінчую те, над чим я там, наприклад, сумнівалася і думала робити, не робити, і воно ж справді корисно, воно справді важливо в твоєму житті, коли є спорт. І я собі склала такий графік, що спорт у мене буде неділя, оскільки це вихідний день, є більше часу і там, ну, тобто є можливість зайнятися, приділити час спорту. Далі другий день вівторок. У мене все теж дуже залежить від графіку помивки голови, тому що я теж волоссю приділяю дуже багато часу, висушити, догляд і так далі. І коли в мене в той самий день ще припадає миття голови, це дуже багато часу займає, тому другий день у вівторок у мене не буде миття голови. І третій день теж четвер, теж в мене миття голови проскакує. Тому ось такий графік для спорту я собі придумала і поки що тримаюся. От, тому ось так. Сьогодні, до речі, теж у мене <laughs> помивка голови. Зараз, до речі, покажу свої новинки в догляді за волоссям, що я придбала. І, в принципі, розповім своє враження про них. І запрошую вас у мій влог. Я дуже ціную кожного підписника, я дуже ціную, що ви підписуєтеся, дуже ціную, що ви коментуєте, ставите лайки. І це не повірите, як приємно, коли твоя праця винагороджується, коли твоя праця помічається. І я намагаюся робити ще краще, робити цікавіше, якось динамічніше, тому welcome в мій влог. З новинок в догляді за волоссям в мене ось такий флюїд, який має робити типу холодне ламінування. Знову ж таки бренд Selective Professional. Знову ж таки піддивилась у свого майстра-колориста, а вона працює на цьому бренді і вирішила собі замовити. Тут невеликий об'єм, тут лише 100 мл, є, до речі, в більшому об'ємі 300 мл, але я взяла собі ось такий невеличкий, щоб спробувати. Тут ось така водичка, я зразу здивувалася, подумала, що я спочатку думала, можливо, вона якось там емульгується, знаєте, як ці філери є, які змішуються з водою і стають таким кремоподібним. Але ні, воно типу як водичка, я наносила на волосся, гарненько його там розподіляла і прочісувала волосся, і відповідно вже висушувала.
Що хочу сказати, ефект мені сподобався, але я ще не знаю, чи зараз ще в моєму волоссю діє, по-перше, маска, яку мені робили при фарбуванні, ту, яку я показувала з коноплею, чи свіже тонування, відповідно, воно теж заповнює структуру волосини і вона гладка. Але після сушки, після висушування на цей засіб, ну, я взагалі прям не сильно там старалася, навіть сильно там не брашувала, просто протягнула на розчіску, висушувала феном, і воно дійсно класне, воно дійсно розсипчасте і гладеньке. Тобто ця штука створена для того, щоб полегшити випрямлення волосся навіть в домашніх умовах, тобто справді таке холодне ламінування, і має вона, до речі, прибирати ось цей пух, який робить волосся в вологу погоду. Тобто, знаєте, особливо я з цим дуже страждаю, коли погода волога, а волосся прям все <laughs> робиться пухнастим, тобто ця штука має прибирати цю пухнастість, ну це ще ми побачимо. Так що ось така новиночка в мене з'явилася, решта все поки що без змін, те, що ви бачили. Кондиціонер я вам, здається, показувала в розпаковці. Прям якогось особливого <laughs> ефекту від кондиціонера не побачила. Кондиціонер та й кондиціонер, але знову ж таки, поки що стан волосся подобається і нагадаю, що мій майстер теж похвалила. Як я доглядаю за волоссям? Ось. Я сьогодні знімаю на камеру, щоб була красивіша картинка, якісніша все одно з камерою картинка, думаю, що краще буде для влогу. Починаю на камеру, ну а там, звичайно ж, телефон, тому що в мене камера велика і з собою її не поносиш. Отак от.
А ми вже сходили, прийшлись в наш магазин, купили сметану, бо хочу зробити тушковану капусту і, в принципі, це буде на вечерю. Я хочу зараз, не чекаючи вечора, приготувати вечерю. Вона якраз там дотушкується, настоїться, насититься всіма ароматами і вже вечір проводити якось так розслаблено, нікуди не спішучи.
Так, я тут в повному процесі тут підготувала моркву, цибульку, зараз це все наріжу. Тут у мене засмажиться м'ясо, просмажилося, ну і відповідно нашинкована капусточка починає тушкуватися. До речі, нарешті оновила дошку для нарізання, бо моя вже була трошечки страшна і ніяк руки до того не доходили. І ця такого більшого розміру, на ній зручно все нарізати. І тепер шкодую, чого я відразу і маленьку не взяла, бо маленьку я теж дуже люблю використовувати. От. Такі от справи. Тепер в мене красива нова дошка. Так, я тут перевдягнула футболку, бо її менш шкода на кухні, ніж білу майку, а так як на кухні може тут і бризнути щось, тому перевдягнулася.
По рецепту я особливо не показую, нічого особливого, просто тушкована капуста, але я люблю такі страви, щось таке легеньке, тушковане. Особисто я робила би просто без м'яса, але так як не тільки я, тому додаю м'ясо. От. У мене капуста, м'ясо, морква, цибуля і, можливо, додам помідорку, тому такий звичайний легкий рецепт, можливо, забули, то є така страва, вона дуже смачна. Моя капуста там собі тушкується, і я ще вирішила зробити знову шарлотку. У мене були яблука, треба, щоб вони не псувались, треба їх їсти. І ось така вона в мене вийшла. Я, звичайно, не професіонал в шарлотці. Ну, не знаю, вона ще має десь підрости. Сподіваюся, що вона просто не втече по духовці, бо якось її тут забагато. Так, я собі зробила другу каву нарешті, і зараз, напевно, на гойдалку схожу. Сходжу на гойдалку, посиджу, поп'ю кави, помонтую і трошки вже відпочину. Знаєте, господиня мені вже втомилася. Поки приготувала там капусту, поки спекла шарлотку, ну вона ще печеться. От, поки помила посуд, ну якось вже так хочеться і ножки задерти. Тому <laughs> йду пити каву. Так, ну ніби норм, нічого за <laughs> края не втекло, трошки порепалось, ну але я ж кажу, я геть не професіонал випікання шарлотки. У мене вона завжди ніколи ідеальною не виходила, але це смачно і їсти це можна. Тому ось так от.
Коротше, сподобався мені цей ракурс для зйомки. Красива картинка виходить. Я тут помила волосся, посушила, бачите, як воно виглядає. У мене тут сюжетна лінія про волосся у влозі і в інсті. В інсті сьогодні в мене тут сторітелінг на тему волосся. А тепер, коли я всім розказала, яке воно класне, тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> знаєте, щоб не зурочити. А поки що мені все дуже подобається. А вже майже 8 година вечора, спливає неділя, останній вихідний день перед виходом на роботу. І десь цей день просто дівся, кудись він пролетів неймовірно швидко. І ніби, знаєте, і не залипала в соцмережах, там не сиділа, не втикала в TikTok. Ну, крім того, що створювала контент. Я навіть влог ще не встигла змонтувати. Не знаю, куди цей день дівся.
Так що я тут з чистим волоссям, зараз будемо йти їсти. Що, привітики, друзі! Сьогодні вівторок, ранок, я приїхала на роботу, зараз сиджу в машині, чекаю. Понеділок пролетів якось ось так от. Я прийшла з роботи і більше ніж на 3 години залипла, ну не залипла, а сіла слухати онлайн-лекцію з контенту. Я вам скажу, що трошки не те навчання, що я очікувала, але тут я винна, тому що я собі думала, що це буде по відеозйомці. Це, знаєте, от як говорила спікер, до речі, це навчання від Тані Кулик, якщо ви там цікавитесь контентом, я думаю, ви її знаєте. А коли ти настільки довіряєш людині, що ти навіть не роздумуючи купуєш їй якийсь продукт. І справді, я там <laughs> побачила, що вона запускає якийсь проєкт, і я собі вирішила, о, окей, в принципі, можу я собі його взяти, він там по доступній ціні. І я навіть не читала програму, і я думала, що це справді буде щось по зйомці відео. По зйомці відео там досить мало, там такі буквально нюанси, але це, знаєте, такий більш трансформаційний проєкт. В плані того, як рости в контенті, в плані того, як працювати з собою, в плані того, як рости духовно, напевно. І я вважаю, що будь-яке навчання, будь-який шанс, який тобі дається, він не дається просто так, і він важливий, і його варто використовувати. От. А ще я ж тут собі напланувала займатися спортом по вівторках, по четвергах і по неділях. Я забула про таку штуку, як критичні дні, і саме сьогодні в мене початок, і я от тут думаю. Типу, знаєте, якщо я зараз відкладу, я буду радіти, а в мене вечір вільний, мені там не треба нічим займатися. Можна просто лягти, витягнути ножки і лягти на диван. А з другого боку, я думаю, блін, ну, коли я собі запланувала ці речі, я не хочу їх пропускати, хочу дійсно робити те, що я хочу. Ну і я собі так вирішила, що прийду додому, побачу, як я себе буду почувати. Якщо, в принципі, норм, то зроблю. Можливо, не таке інтенсивне тренування, але все ж зроблю. Якщо, звичайно, я себе буду почувати так, що дайте мені диван, бо в мене інколи є таке почуття, то я, звичайно, себе силувати не буду і перенесу своє тренування. Бачите, як я вам урізноманітнюю контент. То 0,5 камера, то 1, то знову 0,5. Так що ось так от. А ще мені дуже чешуться руки щось купити, хочеться і оновити трошки гардероб, якихось таких речей купити, які буду носити на роботу, щоб мене прям все задовольняло, можливо, трошки попрацювати над стилем, його трошечки оновити і трансформувати. І взагалі в мене дуже-дуже багато всього знову закінчується. Тільки купила кондиціонер, так в мене вже закінчується шампунь. Треба мені крем під очі, треба мені сироватку, думаю, взяти на осінь з бакучіолом, хоча бакучіол кажуть, що можна і використовувати в теплу пору року, і це така альтернатива ретинолу.
Що мені ще треба? Олівець для брів. Коротше, знову в мене купа всього <laughs> закінчується. Це якась безкінечна яма, в яку вкладаєш гроші, а вона їх просто тільки й приймає. Коротше, знову треба купу всього. Я там вже продумувала, що мені треба, але зараз не можу скласти в голові цей список. Взагалі треба сісти і прописати справді, що треба, і, можливо, розставити пріоритети, якщо буде виходити занадто велика сума. Що в першу чергу замовити, а що вже пізніше замовити. От, можливо, сьогодні в обід пройдусь по магазинам, подивлюсь, а може щось вже новеньке є, можливо, якісь осінні колекції, тому ось так от.
До слова, до попереднього кадру. У мене ще й закінчилась пахнючка в машину. <laughs> Треба щось нове підібрати. Я думаю, чому мене так мало пахне вишенькою? А вона вже просто закінчилася.
Так, ну що, друзі, я закінчила тренування, я все ж таки вирішила сьогодні позайматися, так як сьогодні перший день критичних днів, і вони ще не такі сильні, тому я вирішила, щоб не пропускати, краще займусь сьогодні. Я завершила. Я перед тим сьогодні почитала, чи варто займатися при місячних. В принципі, якщо не рясні виділення, то можна собі дозволити легке навантаження. Не знаю, чи воно було легким. <laughs> Сьогодні працювала на ноги, на сідниці, і ножки так уже підтрясуються, і я думаю, що завтра просто теж буду боліти бедра, сідниці, ну, словом, я думаю, що ви в курсі. Я сьогодні <laughs> працювала з навантажувачем, у мене тут 5-літрова пляшка води, і пляшки теж класно працюють як навантажувачі. У мене з спортивного інвентарю, знаєте, особливо нічого немає, є килимок і була резинка, і та порвалася, тому пляшки з водою класно підходять як навантажувачі. Я позаймалась, я молодець, я собою пишаюся, зараз йду в душик і готувати вечерю, бо вже 8 година, вже якби й проголодалась. От, тому ось так от, я молодець.
Я тут їм кавунчик, правда, не супер естетик кадр, але я подумала, а чому б не показати вам, як проходить в подальшому мій вечір. Спорт я вам показала, розповіла про те, яка я молодець, а далі я вже нарешті відпочиваю. Так, пасивний відпочинок, він теж дуже важливий, ми вже повечеряли, я помила посуд, і можна нарешті ось так от красиво вмоститись на дивані і просто полежати, не думаючи про якісь там плани, про щось, просто відключити мозок і відпочити. Тому у мене кавун, у мене влог Лєри Чеснокової, і я починаю свій відпочинок.
Так, добрий раночок.
Я тут п'ю водичку, роблю собі сніданок. А зараз буду робити каву. І сьогодні субота, до речі, я пережила перший робочий тиждень. Трошки встомилася, трошки попрацювала, ой, розсипала каву. І сьогодні законно відпочиваю. Стандартно домашні робочі справи. І не знаю, чи сьогодні кудись поїду, чи вже на завтра щось планую. Але поки що, як то кажуть, but first coffee. От, тому but first coffee. <laughs> Спочатку кава, а потім будемо думати. Закінчила я своє навчання, тепер думаю, чи купувати інше. Точніше, я його вчора вже майже хотіла купити, але <laughs> вчора не проходила оплата. От, тому не знаю. Змінимо трошки ракурс і будемо робити нарешті сніданок. Хлібчик мій підігрівся, і я хочу з арахісовою пастою з бананом. Мені вже взагалі всі сніданки набридли, я не знаю, що їсти. От, але це ще їм. Яйця я, в принципі, зранку не можу їсти. Мені яйця я взагалі не дуже часто їм. А якщо їх вранці ще їсти, то мені це явно задоволення не принесе, а сніданок має все ж таки приносити задоволення і хороший заряд на день. Будуть ось такі великі і два маленькі бутерброди. Намазала я арахісовою пастою і тепер додам банан. Я не використовую дошку. Я і банани в руках можу, знаєте, порізати, щоб потім не була гора брудного посуду. Тому ось так от нормально. <laughs> Ложечка цукру у каву, молоко у каву.
І let's go снідати. Так, я традиційно собі щось включу на ютубчику під сніданок і буду пити каву, буду не спішити пити каву. Спішити я можу в будні дні, а в суботу я можу собі дозволити насолодитися. Сьогодні в мене немає спорту, а спорт в мене запланований на завтра. Але сьогодні поприбирати, треба два прання закинути. В принципі, все стандартно, але від того нікуди не дінешся. І вибачте, що це кожен тиждень говорю, але я це кожен тиждень роблю. Якийсь мені сьогодні поганий сон снився. Тому... Але перед тим снились дуже хороші сни. Я думаю, що хороші накривають погані. <laughs> Смачна кава. <laughs> Окей, я снідати. Все, ми вже поприбирали вдома, поприбирали в дворі, покосили травичку, поставила одне прання, зараз поставлю інше прання і на цьому на сьогодні все. Ще я дуже хочу капу оранж, в мене немає апельсинового соку, і я, мабуть, зараз просто сходжу в магазин, бо сьогодні спека і справді хочеться прохолодного напою, тому я зараз швиденько ще зганяю в магазин, бо дуже прямо хочу. Думала, я жартую, ні, я йду в магазин за соком. Я дуже-дуже-дуже хочу прохолодної кави. Я навіть лід сьогодні вже нарешті поставила, да, в кінці літа я поставила заморожуватися лід. Не знаю, чи він встигне зараз заморозитись, але сподіваюся, що щось таке да буде. От, можна було б взяти машину і швиденько проїхатись, і це зайняло б хвилин, ну, напевно, 7. Але я вирішила пройтись, прогулятись. Це займе, напевно, хвилинок, можливо, навіть і 30. Ось, але фізичні навантаження вони теж важливі, гуляти завжди корисно. Тому ми йдемо гуляємо. Ми, це я. І зараз буду просто чилити, коли зроблю каву. Так, порція еспресо готова. За соком я сходила, і лід у мене замерз. Тому зараз ось так льодику.
Боже, боже. Як це буде класно, прохолодно і смачно. Сиропчику візьму, трошечки буквально. Боже, я вам розказую, як то нібито ви рецепту не знаєте. Просто я зараз цим буду смакувати. <laughs> Сік і кава. Смачного мені. <laughs> Кайф.
Ну що, планувала я сьогодні сидіти цілий день вдома, але мене мій чоловік розвів на щось смажене на мангалі. Я ще не знаю, що це має бути. І я ще не обрала. Тобто я приїду в магазин і гляну, що там буде. Мабуть, вже треба буде брати відразу мариноване, тому коротше, гляну, що є. Ну і в нас вуглів немає, закінчились. Тому тут уже обов'язково потрібно їхати в магазин. Знову впали. Обов'язково потрібно було їхати в магазин за вуглями. Ну і загалом ще щось докуплю, те, що потрібно було буде. Подивлюся якихось фруктиків. Ну, не якихось фруктиків, я конкретно з дині хочу. Тому гляну, які там будуть дині. Ну і, коротше, деякі продуктики ще закуплю. Словом, я в магазин ось так експромтом вибираю.
Давайте швиденько показую, що купила. У мене сьогодні не продуктовий шопінг, але, як завжди, грошей викинула багато. Ну, по-перше, купила стейки, щоб посмажити зараз їх на мангалі, купила грибочки і купила ось такі форми. Я хочу спробувати гриби в цій формі поставити, типу, на решітку і в формі. Побачимо, що з цього вийде. Мені здається, що ідея непогана. Далі купила собі ще миску таку меншого розміру для використання. І тут пиво, зрозуміло, до цього, собі круасанчик на завтра. Губки, дивіться, які класні губки я знайшла. Це ж клас. Далі купила такі серветки для прибирання. Мені дуже подобається цей бренд, і сьогодні все практично, ну як все, ці три позиції цього бренду. Купила ось такі серветки, щоб витирати поверхню. Я такі не пробувала, вони якісь тоненькі, нові. Оновила дощечку маленьку, велику я оновила і ще хотіла маленьку. Не було такого бежевого кольору, але цей теж непоганий. Серветки, рукав для запікання. Далі взяла диню, цукор, Пахнючка, вонючка. Ну і там же на вулиці вугілля і розпалювач. Ну і здається, все. Ось так, бачите, грибочки склала в форму, і я думаю, що їх просто можна на вуглі поставити вогонь, коли вони там вже перегріються. Коротше, коли перегорить вогонь, коли лишиться вуглі. От, так і поставити. І тут відразу вже в своїй новій мисці замаринувала гомілки на завтра. Зараз це все запластикую в плівку, це в холодильник, а це вже несу готуватися все. Що тут? М'ясо жариться і грибочки жаряться. І пиво. І ми не розуміємо, чи вони печуться гриби, чи ні. Ну, ніби печуться, правда? Я ще трошки сюди виклала. Але тут трошки ніби печуться. Так виглядає наша смакота. У мене з помідорками, у Вадима без помідорок. М'яско, грибочки, і в мене ще є келих вина. До м'яса, звичайно, пасувало б краще червоне, але я взагалі не дуже люблю червоне, тому у мене біле вино. І ми зараз будемо вечеряти.